Всім привіт! На двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область, і достиг персик сорту Фіделія. Лишив тут саджанець один для перевірки сортності і забув його обробити від курчавості, і він сильно захворів курчавістю, хоч і дуже гарно цвів, але через курчавість лишився лише один плід. Вдруге є цей сорт, дуже гарно плодоносить, дуже ним задоволений, але я, на жаль, забув його обробити і тому, по суті, лишився без плодів, але на пробу один плід є. Ось такий от гарненький плід персика Фіделія. Ну, він ще твердий, напівм'який, але дуже хочеться спробувати. Вже не буду його класти на дозарювання. Розріжу і буду пробувати. Різався з хрустом, ніби ріжеш кавун. Ось така в нього серединка. Видно, що дуже добре відстає кісточка. Ну що ж, буду куштувати. Ну що ж скажу. Солодкий смак. Нагадує мені по смаку інжирний персик Сатурн. Сам собі тако нюхаєш, то аромату немає, а є ж, але жуєш, відчувається в роті такий приємний аромат. Ну, суто у мене в цьому році цей сигнальний плід не дуже соковитий. Ну, побачимо, як він буде в наступні роки. Хотілося більшої соковитості, але може для цього треба було б його покласти на дозарювання.
Хороший солодкий смак. А якщо, в принципі, якщо порівнювати, то, наприклад, нектарин Big Top чи там персики Royal Pride, Royal Summer, то мені більше сподобалися, чим Фіделія. Там більш такий багатший смак, а тут такий більш простіший солодкий смак. Але хороший смак. Ну, так само нектарин Калдезі мені теж більше сподобався за Фіделію. Будемо спостерігати, як він буде в наступні роки. Ну, одразу як з'їв Фіделію, то вирішив спробувати персик Ice Peach. Він такий от визрівший плід, вже легенько продавлюється. І порівняти смак. Так, Ice Peach. Ну що, після Фіделії відчувається, що в Ice Peach є все-таки більше кислинки. В Фіделії зовсім немає кислинки. В Ice Peach є така легенька. В такому добре визрівшому Ice Peach, то є якісь нотки такі класні екзотичного фрукту якогось. Чи то якоїсь газіровки, чи що. Ну, скажу навіть, мені більш Ice Peach сподобався. Отакий от добре визрівший на смак, чим Фіделія.